Доброго ранку. Любі передплатники україномовного каналу. Вже 9 ранку. Може, трошки на 10 вже вийшов.
Хвилина мовчання.
А, хвилина мовчання, 9. Так, постоїмо, помовчимо. Вічна пам'ять загиблим в цій війні. Щось я себе дуже не дуже почуваю. Ноги болять, руки болять, пальці неміють. Ой. Тривога щойно була. Шахеди прям літали над домівкою. Таке, по ним стріляли. Щось поганенько. І здоров'ячко. Не те, ладно. Зараз з дружиною і з собакою зайдемо ще в аптеку. Купимо ще уколів. Може, допоможе. Ні, ну перше так гарно було. Два уколи зробили і більше доби гарно було. А вчора ввечері зробили і ніч майже не спав. Щось не діє, може, не ті. Ладно, все, всім гарного дня, гарної неділі, всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Пока, мої любі.